20 липня у Житомирі попрощалися із двома військовими, які загинули у боях за Україну – 26-річним Іваном Кононком та 33-річним Сергієм Діденком. Сергій Діденко працював у сфері інформаційних технологій, добровільно пішов захищати Україну у складі одного із підрозділів сухопутних військ. 11 липня 2023 року під час виконання бойового завдання Сергій Діденко загинув на сході України.
Скільки він прослужив?
Буквально 4 місяці. Так. Був в Десні на навчанні, а потім уже розподілився на схід нашої України і в п'ятій атаці, в п'ятому контрнаступі він загинув. Хоча він мав всі можливості не піти, але він очолив групу і не повернувся живим.
Сергій закінчив міський ліцей номер 23, згодом продовжив навчання у Житомирському торговельно-економічному коледжі на факультеті товарознавства та комерційна діяльність. Ірина, працівниця коледжу, згадує, що з Сергієм було завжди цікаво спілкуватися.
Важко говорити. Загинув наш випускник нашого коледжу, торговельно-економічний. Запам'ятався тим, що він от був такий філософ по життю. З ним було дуже цікаво спілкуватися. Такий, я ж кажу, добрий, чуйний, відповідальний. Завжди він ну, цікавився справами, як у вас справи, чому ви не посміхаєтеся. Ну, така чуйна дуже дитина.
Я думаю, що він був самим справжнім сином своєї України в першу чергу, тому що він не ховався, при всьому при тому, що в нього була можливість не взяти повістку, але він як справжній син неньки України пішов захищати. І сьогодні ми разом розділяємо з сім'єю і зі всією Житомирщиною, зі всією Україною це горе і пишаємося, що ми знали такого героя, який сьогодні став у стрій до небесного війська.
У Сергія залишились мати, батько, донечка.
Духом спочили праведники, душу раба Твого спаси упокой, і прийми його до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче.
13 липня 2023 року під час виконання бойового завдання на сході України загинув житомирянин Іван Кононко.
Іван Валерійович житомирянин, навчався у 14-й школі. Потім закінчив професійно-технічне училище міста Житомира. Згодом була строкова військова служба. Все життя своє працював за цивільними професіями у приватному бізнесі. З початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України став в ряди Збройних сил України. Загинув під час виконання бойового завдання на східних частині України.
Знаю його з малого. Дуже чемна дитина. Ну, його всі поважали.
Довелося йому краще б нам воювати, але ж довелося. То не їхня доля.
Наталія понад 20 років дружить із родиною Кононко. Жінка розповідає, що Іван був дуже життєрадісним хлопцем і мав багато планів на життя.
Ваня у нас був дуже світла людина, добра людина, розумний. Він ніколи нікого не образив. Так трапилося, що просто поклав своє життя. Дуже шкода. Дуже ще молодий, ще жити. Він будував плани. Він такий був життєрадісний. Коли приходив у відпустку, 8 числа ми зустрічалися. І все так швидко минуло.
Ну, Ванечку я знаю, моя сусідка, знаю з дитинства. Він як був, є і лишається для нас Ванечкою. І дякуючи таким, як йому, таким, як інші хлопці, які рано уходять від нас, які захищають нашу батьківщину, ми спимо в своїй хаті, в своєму ліжку. Все, не можу, царство небесне йому, хай з Богом спочиває.
Поховали Івана Кононка та Сергія Діденка на Смолянському військовому кладовищі.